Наступною в нас буде виступ людини, яка працює з формулами, але не потрібно нікуди ховатися, контрольної не буде. Це всього лиш буде наша наступна спікерка Інна, репетитор з математики.
Всім привіт! Мене звати Інна. І сьогодні я хочу розказати вам, як вийти із зони просто репетитора і будувати щось своє, і вкладати цеглинки в розвиток майбутнього. Хотіла би почати з того, що всі ми приблизно в студентських роках, дев'яносто відсотків людей завжди шукають якісь види підробітку. Я не стала виключенням, я шукала для себе якісь цікаві види доходу, скажімо так, у вільний час. І все, що я, в принципі, знаходила, воно мені не подобалося і не лягало мені до душі. Насправді, коли я навчалася, я думала, що я не буду працювати вчителем, тому що якось воно мене тоді так лякало. От, і все, що я шукала, воно мені не подобалося, я не знаходила себе там. Тому я вирішила все-таки спробувати е, себе в своїй професійній галузі. Я почала займатися репетиторством. Це було небагато, але потрошки в мене постійно був, були учні, я постійно напрацьовувала свою практику. Е, і знаєте, як я почала це додатковий дохід, то він в мене так і завжди був як щось додаткове. Не сприймалося абсолютно серйозно.